Всім привіт! Ну що, сьогодні потихеньку прибираю на вікнах, трохи постираю, бо там мої красотульки вже чекають, щоб позаносити зараз орхідеї. Протру листочки, побризгала їх трохи. Вон всі познімала. Зараз протру і буду заносити. Кудись буду тулити. На вулиці тепленько, сонечко. Ще тепло на вулиці. Так що я сьогодні зайнялася трохи прибиранням, так як треба поховати свої квітульки. Так, треба трохи жалюзі поопускати, бо сонце ще жарке для них. Отак. Все, хай сидять на півтіні. Ой. Так, зараз виставляю. Іду на наступні вікна. Тулила. Трошки добавила, тому що деякі стояли, отой стояв на іншому підвіконні вазон. Ще цвітуть. Цю я відрізала. А, вона й не цвіла, по-моєму, ця, що пересадила, а ці всі ще в цвіту. Хоч і пересаджувала, але красуні цвітуть мої. Хоч би не поодламувати. Так що натулила, ну нічого. В тісноті, ну не в обіді. Хай стоять, правда, сонечко, можливо, засвічує, як показує, ну нічого. Так, побігла я надальше. На остальні вікна. Зараз витираю і хоч якісь позаношу. Так що тут вже порядок. Ось яка краса, ой, яка краса, гляньте. Нічого собі. Оце квіти. А як вони називаються? Гляньте.
Ця краса зараз буде переїжджати до мене вже у будинок. О, оце, представляєте, скільки треба мені перенести. Ну, це ще не все. Літо переїжджає до мене в хату. Пахне? Всім привіт. О, петух десь заспівав. Так, ну що, у нас сьогодні осінь. Дуже швидко, дуже різко. Вчора таке тепло було, добро. Я встигла позаносити бегонії і підвісні вазони. Ну, ще толком не довбирала, залишилися ще калачики, але гляньте, вже пустота в мене на вулиці. Нема моєї красоти, вся в хаті. Ще толком не розставляла, деякі порозставляла, деякі просто занесла в першу веранду. Нехай. А ще треба це калачиками щось зробити, деякі попересаджувати. Оці ще планую червоний і оцей планую забрати до хати. Не знаю. Як буде місце, заберу. Ні, то поїду до Ксюхи. Дуже швидко прийшов холод, холодіна. Ну, я сьогодні цілий день займаюся на кухні. У мене випічка в планах. Вже одну хлібинку спекла, печеться, другу поставила. Знімати особо немає часу, покажу вже потім в кінці дня, що я напекла, скільки чого. Тому що треба сьогодні швиденько понапікати багато чого.
Поки приїхав я з роботи, Артем уже воно нагрузив. Гарбузи почали збирати. Да, синок?
Да.
Ну, так, трошки поки. Ну, їх небагато що залишилося. Ще чуть-чуть і дощик почав моросіть. Трохи соберемо, бо передають морози. Артем каже, уроки я вчити не буду, пойду лучше на мотоциклі покатаюся.
Да.
Собираємо гарбузи. Отак трохи. Да, Артем ще залишилося. В тачку ну накидав. Ну, по цьому не попре. Так будемо перти вдвох. Кум рулює, я газую, їдемо. Іди догружай тачку. О, шнурки. Технічна перерва. Колеса поспускали.
Да. Як наш фізрук каже. Колеса накачав.
Ага. Це про шнурки?
Да.
Тобі допомогти?
Та ні.
Сам доробиш усе.
Да.
Молодець ти мій.
І поїду кататися.
Як уроки получиш.
Ні. Пристав.
Да по одному носи, Артем.
Потім довго.
Нічого, зато не важко.
Ну це теж не важко взяти вас.
М.
Пустить. Я на футбольний м'ячик набивати.
А, набий, а ну попробуй. Скільки раз наб'єш. Так, давай я перевезу.
Тільки третій новий Дивись, дивись. Тільки ё-моё. Туда, туда, па, дивись, направо, направо.
Да що вже на їх. Фу.
Ё-моё.
Полетіли.
Все, знак, треба йти додому.
Зараз підемо. Наш Мерседес. Красні колеса. Титанові. Не просто так, да, Артем?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Це ми зараз назнімаємо, мати скаже, що ви поназнімали?
Ага.
Не так буде.
Да.
І я самого маленького візьму, щоб не важко мені було нести. Опа. <laughs> А ну на голові пронесеш? Почти получилося. Так, осталось небагато тільки. Раз, два, три. Та три гарбуза йому осталося все зібрати. І все. Да, синок?
Да. Що?
Нічого, нічого. Тяпа помагає, да, Тяп? Ай, хороший. Ти. Сьогодні вже зняв ошейника сам. І не на прив'язі був, як він його стягнув?
На привізі був?
Ні, не на прив'язі зняв його. Валявся по надворі ошейник на дорозі. Аби де зачепився, так ні.
У мене в кросовках земля.
Витрусиш.
А то.
То гнилий. Так, останній. Тоді будемо гичку стягувати. Заїхав вже в двір. Ну, тут оставимо, переб'ємо, переберемо. Як? Не важко їхати?
Ні.
Ні? Аби пацанів ще повен прицеп і гає на поле. Да?
Да.
Ага. Ось так. Молодець. Дякую, що допоміг.
Та нема за що.
Все, неси пеньок, зараз прицеп на пеньок оставимо. Коти його.
І піду кататися.
І підеш проїдешся пару раз, ладно. Ні, під прицеп будемо ставити.
Ну, тут тільки пише до
Ну, зараз так. Чух.
Пальці акуратно. Все, хай стоїть. Зараз накриємо чимось, бо може закрути гайку.
Де вона?
На цьому лежить. Старенька паличка-виручалочка.
Яка?
Ну і жах наш.
Ага.
Я на ньому откатав стільки, що ого-го. Перетягали стільки, що і не снилося. І ще клохте. Це він. А якого він року у нас?
А, не помню.
А десь тут і написано було, вже може і не побачимо.
Та ні, тут.
Ні, то номер мотора.
Ага. Ти десь бачив.
Десь 80-го якогось там.
Ну,
6-го чи 7-го.
це теж номер мотора.
Давай, заїдь, проїдься пару раз і будемо заганяти курей.
Та я не хочу.
Ні, ну тоді став його на місце. Тільки коляску ж закрий, пожалуйста, щоб вона була закрита в тебе.
Хорошо.
Да розвернеться воно там. Все?
Чуть не втаранив.
Ну так акуратно надо.
Ось моя тут красота деяка ще стоїть. Одну туди поки причепила. Це треба ще придумати, де їх підвісні почепити, тому що вони, бачите, звісають, треба їм, щоб так і придумати. Ну і тут те ж саме. Це бальзаміни Ксюха собі відібрала. Дві бегонії. Сюди винесла поки що ахіменеси. Так, ну, зараз не про це. Про квіти потім покажу. Так, ось чим я сьогодні займаюся. Одна хлібинка готова. Записник, друга печеться.
На вулиці вже вечоріє, а я ще й досі на кухні, ще й не була на вулиці. Тісто на пиріжки завела, з капустою будуть, так? Зараз покажу, що вже готове в мене. Хлібчик. Дивіться, дві хлібинки такі спекла. Тут також тісто підходить ще на пиріжки. А в духовці рулети з маком. Так що в мене сьогодні не те слово, що пекельна кухня. Зараз буду бистренько смажити пиріжки, бо тісто це швиденько тільки замісила. Воно зараз буде рости, рости, рости. Зробила на двойну порцію. Зараз буду смажити. Включаю сковорідку, наливаю олії і ліплю потихеньку. Тіста залишилось небагато, ще є капуста, ну, у мене будуть ще печені з капустою. Це вже наліпила, тут смажаться. Мені Ксюха допомагає смажити, а я ліплю. Так, зараз покажу, ще посмажились. Перша партія вже ось є, дивіться, які гарненькі. Так. Так що така смакота. Хай смажиться. Ми на маленькому огні, щоб гарно прожарилися, бо можна було б кришку, ну, ми без кришки. Там ще тісто он підходить. О, рулети, рулети мої. Зараз виймаю. Бо тут конвеєр, конвеєр. Все бігом, ще це я зараз достаю рулети, вже там вони готові. Потім покажу, які.
А вони з чим?
Хто? З капустою. Угу. Ось дивіться, який воно ж репнув. О, які гарні, да, пахнуть. А це три пирожки дітям по одному, хай хоч попробують, бо пахне на всю хату, щоб ці не різати. Так що отакі красивенні рулетики. Треба олії трохи додати, Ксюху, цю велику.
Угу.
Бо бачиш, боки білуваті.
Угу.
Я щас наложу.
А ну бери м'яч, де м'яч? Що, ні?
Ще в нас печені получилися з капустою, не тільки жарені, бо капуста залишилася.
А ну, шукай м'яч, будемо гуляти м'ячиком.
Є, а давай неси.
Той противень вже підходить. Тоже капуста, капуста, там жарена капуста.
А ну давай.
Все, хай підходять. Ставимо запікати, і я зараз мішу шостий раз тісто на булочки.
Ай, ой, а ну.
Так, а це поки що нехай моя книга рецептів. Це поставили сюди, бо вже немає місця. Хлібчик. Покажу вам 10-й раз. Так що трудимося, трудимося. Вечір, скільки у нас? 7 годин вечора ще працюємо.
А ну бий.
Все, з тістом я закінчила. Останні зараз булочки попечу. Один противень запікається. Ще оці спечу і все. У нас 9 годин вечора. Останнє допікаємо, перемиваємо і відпочиваємо. Так що сьогодні потрудилися на славу. Отака буде смакота. Сестра пакує.
Хай подивляться, що це я так ніколи не пустять її, бо то те.
Яйця. Будемо розговлятися. Мої цвяточки. Що? Да ти б краще б це і в тому би хай би були пакети. Тільки так їх поняла, гарненько зложи, щоб у ящик вмістилося. Щоб не в самому цих зіпах. Отак склади їх у пакет, а потім сюди прозбока. Отак.
Так.
Всі склала?
Угу.
До кави. О, ну а сюди тоді ще, може, по хлібині уложимо.
Ну, хліб, да.
Чи щось таке.
Ще пирожки, ще ж булочки печуться. Хай воно ж повичахає, потім попакуємо. Ти ж не будеш гаряче пакувати.
А от підожди, чи ж Клара, нам же ж сумку ще оцю треба кудись урядіжить, а ну.
О, диви, якраз на сумку.
Угу.
Фух, ох, і потомилися.
Угу.
Да якраз буде то, що треба.
Я сюди ще теж завтра воно мусорними кульками його обв'яжу.
Угу.
Да, це, щоб воно
Це тільки ви три посилки, щось наче мало.
хватить. А тоді пізніше ще наробимо.
Ну, да.
А ще ж, підожди, ще ж ось.
Показую проведену роботу за сьогоднішній день. 10 годин вечора справилися, витягла останні булочки. Ще гарячі, гарячі, гарячі дуже. Це вже все остило. Ось така красота, смакота сьогодні вийшла. Це пиріжки із капустою смажені, булочки з корицею, булочки з ізюмом. Тьфу, ізюмом, о, вже, ну, бачите, тю-тю, поїхали. З маком. Булочки з корицею і звичайні цукор, маргарин. Дві хлібинки, звісно, світленькі, не вийшло це, я побоялася, щоб не пригоріли, треба було вже пирожки підійшли. Треба було до пиріжків приступати. Це пиріжки печені з капустою, не солодкі. Вистачає солодких булок і ось солодкі три рулета теж із маком. Ну, це залишимо три пиріжки собі на дегустацію. Так що отака красота, отака смакота, пахне на всю хату, на вулиці холодно, в хаті пахне здобою і теплом. Не треба, я би це показала, стоять граки і нюхають. <laughs> Ну не покажу. Он ще треба поприбрати зараз противні Сереги ноги. Противні, зараз там ще поприбирати. Ще ніхто нічого потихеньку поперемивали, вже це тільки так, знаєте, порозгрібати, он віник совок треба винести і противні. Так, все.
Ой, завтра потім поспаковується, хай воно все гарно вичахне, потім у пакети, в коробки. Заморозка поїде, качки, почеревина, сало, рулька запечена. Ну, це я вже не показувала, тому що я тут день біля цієї плити, то в літній кухні.
Там не рулька, стегно із дикої свині.
Ну, стегно я не бачила. Те, що мені Ксюха казала, те я говорю. Так що отака смакота, красота.
Кока, казала?
Ну, яйця це я показувала. Я показую те, що пеклося в духовці, що я й на вулицю цілий день не виходила, то як вибігла. О, правда, будь здорова.
Можна взяти?
Ні, не можна. <laughs> Воно все гаряче. Те, що ти не їси, те холодне.
Лось, давай.
Всім дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші лайки. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.
Да, ти таке любиш, да? І з пастою?